Тіло жінки знайшли рятувальники на пожежі в селі Яноші Берегівського району. Подія сталася минулої доби. Сімох чоловіків затримали прикордонники Мукачівського загону поблизу кордону з Угорщиною на Закарпатті. Ще 9 чоловіків затримали прикордонники Чопського загону. Це сталося на кордонах з Угорщиною та Словаччиною. 20 людей взяли участь у навчанні з тактичної медицини. Це військові, поліцейські, медики спецпідрозділів. Два автомобілі швидкої допомоги відправили бійцям полку «Азов» на Бахмутський напрямок волонтери з Тернополя та Закарпаття з благодійного фонду «Пам'ять і любов». Авто призначені для евакуації поранених. Машини завантажили допомогою для військових та продуктами для цивільних, які живуть під обстрілами. 15-річна мукачівка Ніколетта Волошин стала чемпіонкою України з легкої атлетики. Змагання були цього місяця в Києві. Тіло жінки знайшли рятувальники на пожежі в селі Яноші Берегівського району. Про це повідомили на фейсбук-сторінці ДСНС Закарпаття. Там написали, що подія сталася минулої доби. Про загорання рятувальникам повідомили сусіди, котрі побачили дим з вікна. В одній з кімнат працівники ДСНС знайшли тіло власниці будинку 1959 року народження. Далі за 10 хвилин рятувальники повністю ліквідували пожежу. Вогонь знищив міжкімнатні двері, підлогу на площі 2 квадратних метри і домашнє майно. Сімох військовозобов'язаних чоловіків затримали прикордонники Мукачівського загону поблизу кордону з Угорщиною на Закарпатті. Про це сьогодні Суспільному повідомила речниця загону Леся Федорова.
Трьох мешканців міста Мукачева призовного віку зупинили за 350 метрів до кордону військовослужбовці відділу «Волок» спільно з офіцером оперативно-розшукового відділу. Ані речей, ані мобільних телефонів чоловіки при собі не мали. Один із чоловіків не мав навіть документів. Мети свого перебування поблизу українсько-угорського кордону закарпатці пояснити не змогли. Для з'ясування усіх обставин правопорушення затриманих доставили до прикордонного підрозділу. Ще чотирьох закарпатців затримали сьогодні вранці прикордонники відділу «Лужанка». У ході реалізації інформації, наданої оперативниками загону, за 700 метрів до держрубежу на околиці села Чома прикордонний наряд побачив авто, з якого вийшли четверо осіб та попрямували у бік кордону з Угорщиною. Чоловіків затримали, своїх намірів щодо незаконного перетину кордону вони не приховували. Наразі оперативники загону встановлюють, чи причетний водій, який здійснив підвезення закарпатців у прикордоння до їх переправлення в Угорщину. На затриманих складено протоколи про вчинення ними адмінправопорушення, передбаченого статтею 204.1 Кодексу України про адмінправопорушення, незаконне перетинання або спроба незаконного перетинання державного кордону України, справи скеровано до суду.
Дев'ятьох чоловіків, які намагалися незаконно перетнути кордон з Угорщиною та Словаччиною, затримали прикордонники Чопського загону 16 лютого. Про це сьогодні Суспільному розповіла речниця відомства Олена Трачук. За її словами, минулої доби прикордонники затримали дві групи чоловіків.
Четверо з них намагалися потрапити до Словаччини. Чоловіки, які рухались до кордону на околиці населеного пункту Палець-Комарівці Ужгородського району, помітили прикордонний наряд і намагалися його обійти. Втім, прикордонники помітили втікачів і спільно з оперативними співробітниками їх затримали. Невідомі виявилися місцевими жителями. Це були громадяни України віком від 19 до 30 років і визнали свій намір незаконно перетнути кордон з тим, аби знайти кращі умови життя у країнах ЄС. Ще п'ятеро чоловіків прикордонники затримали поблизу населеного пункту Саловка Ужгородського району. Цього разу прикордонникам про невідомих сповістив місцевий житель, який помітив, що околицею села Соловка Ужгородського району прямує група чоловіків. Тож у вказане ним місце прикордонники винесли групу реагування, яка й затримала ще п'ятеро місцевих жителів. Вони були віком від 18 до 39 років і у ході опитування також визнали намір незаконно перетнути кордон. Усіх помістили у пункт тимчасового тримання Чопського прикордонного загону. Після встановлення обставин буде складено відповідні процесуальні документи та притягнуто до відповідальності за спробу незаконного перетину державного кордону України.
На навчання з тактичної медицини прийшла інспекторка патрульної поліції Аманда Охоцька.
Він надзвичайно корисний, тому що інструктори навчають дуже корисних речей, які вам можуть пригодитися навіть в звичайному житті. Тому ці тренінги дуже корисні, вони навчають, як можна справитися з критичною кровотечею, як надати самому собі в першу чергу допомогу. Певну інформацію ми вже і так знаємо, тому що в нас це навчається як і до робочої підготовки, коли ми навчаємося на курсах спеціальних, і так само в нашій роботі. Ці курси ми часто проходимо, повторюємо інформацію, щоб знати, що в деяких випадках як її застосовувати. Тому деякі знання ми поновили, скажімо так, а деякі ми дізналися.
Участь у навчанні взяла й психологиня Ужгородського районного відділу Центру пробації Катерина Ковач.
Я вважаю, що тактична медицина – це першочергове те, що в наших умовах, в умовах військових дій має знати і вміти любий громадянин України. Наша країна перебуває в стані війни, і такі ситуації, вони можуть трапитися в будь-якій місцевості, в будь-якій області, не лише тільки там, де ведуться бойові дії, але й в областях, яких умовно вважаються, що вони знаходяться в тилу.
І тому елементарні знання з тактичної медицини, тобто яким чином надати першу домедичну судову допомогу, вони дуже-дуже важливі.
Навчання з тактичної медицини проводять для цивільних, військових, правоохоронців, медиків та рятувальників. Цього разу навчали учасників бойова медикиня Владислава Швайко з позивним «Манюня» та медик з Чехії Томаш Зиман.
У нас є два протоколи за натівськими стандартами TC3 – це для військових більше, тому що там враховуються вже тактичні завдання. І T-Emergency CC для людей, які, скажімо так, це називається активний свідок, люди, які перебувають першими на місці події. Відрізняється тим, що у військових є забезпечення, є власна індивідуальна аптечка, якою ми можемо надавати допомогу, скажімо, його власною аптечкою йому, або я, як бойовий медик, маю запас для надання допомоги великій кількості людей. В цивільних же умовах у звичайних людей зазвичай ніхто з собою ні турнікет, ні рукавички, ні інші засоби надання допомоги не носить. Тому ми намагаємось донести до людей загальні принципи базові, як можна людині допомогти, не маючи під руками специфічних засобів надання допомоги.
Tak já jsem přijel z České republiky, jsem zdravotnický záchranář civilní a mám kurz Combat Lifesaver, což je první pomoc v bojových podmínkách.
Я приїхав з Чеської Республіки. Я працівник екстреної медичної допомоги, також пройшов курси першої допомоги в бойових умовах. Тут беру участь у навчаннях, допомагаю інструкторам навчати надавати першу допомогу як військовим, так і цивільним.
Tady se účastním výcviku, pomáhám instruktorům, pomáhám opravovat chyby těchto účastníků.
Здебільшого допомагаю виправляти помилки учасників.
Навчання з тактичної медицини в Закарпатській області проводять другий місяць, розповів медичний директор першого добровольчого медичного шпиталю імені Пирогова Віктор Петров. За його словами, такий проєкт запустили разом з першим добровольчим мобільним шпиталем.
Ми запустили таку практику, коли у найбезпечнішому регіоні України, в Ужгороді, в Закарпатті, проходять максимально навантажені тренінгові дні, коли ми запрошуємо тренерів з національного рівня, іноземців і так далі. Ми таким чином даємо інформацію, яка потрібна кожній людині за стандартами НАТО. Інформацію цю надають професійні спеціалісти, це є і лікарі-анестезіологи, травматологи, тактичні медики, парамедики, в тому числі з-за кордону, для того, щоб демонструвати, як це працює на конкретних прикладах. Є годинні тренінги, 3-4 годинні, є двохденні, є тренінги різних рівнів, наприклад, меч-протокол – це декілька годин, TCC там і так далі. Ці тренінги, вони розраховані на різні групи населення.
За словами Віктора Петрова, навчання з тактичної медицини безкоштовні. Долучитися можуть всі охочі. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.
Дві швидкі допомоги для евакуації поранених везуть Азову тернопільські волонтери з благодійного фонду «Пам'ять і любов». В автівках також є допомога для цивільних, які живуть під обстрілами, розповідає директор фонду Андрій Савчук.
Дві швидких нам
Довірили, щоб ми доправили для полку "Азов" на Бахмут для допомоги нашим військовим. Це громадська організація "Інтернаціональний новий симфонічний оркестр «Інсо Львів». Це вони разом зі своїми партнерами з-за кордону привезли в Україну, попросили, щоб ми доправили, і ми скористалися нагодою, запакували повністю всім можливим і неможливим.
Серед речей, які також везуть військовим – медикаменти, продукти, набори швидкого харчування, шини для автівок, медичний рюкзак від благодійної платформи United Support for Ukraine та громадської організації «Козацько-десантний рій».
І системи повністю, і маски.
Допомогу разом із Андрієм Савчуком на схід везе його побратим із Закарпаття Василь Ханат.
Це друга машина. Тут є необхідні колеса до машин запасні. І там так само загружена іззаду машина повністю питанням і всім необхідними речами для наших бійців. У нас є іще третя машина, котра теж виїжджає з нами. Вона також само забита під зав'язку.
Андрій Савчук розповідає, це 10-та їхня волонтерська поїздка на передову від початку повномасштабної війни. Волонтерством займається з 2014 року. Невдовзі, каже, планує відкрити волонтерський центр у Дніпрі, щоб допомагати цивільним. Лілія Лобур, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.
15-річна мукачівка Ніколетта Волошин стала чемпіонкою України з легкої атлетики. Школярка змагалася зі спортсменами, старшими за неї на 2 роки. Змагання були цього місяця в Києві. У фінальному забігові на 200 метрів Ніколетта подолала дистанцію за 26,03 секунди.
На 60 метрів я хотіла перший розряд виконати, перший дорослий. Перший круг біжала, там в три круги змагання було: забіг, полуфінал і фінал. В забізі я пробіжала за 7:80, це вище першого. Біжалось дуже легко, я з другим часом попала в полуфінал. В полуфіналі я вже пробіжала за 7:86. Там теж з другим кращим часом попала в фінал, а в фіналі вже друга була. Ну, пробіжала за 7:83. А на 200 я чомусь після 60 не була дуже готова прям. Ну, якось попала, я пробіжала за 26:08 і з кращим часом попала на 200 в полуфінал. Я дуже переживала в полуфіналі. Я думала, що не зможу добіжати, тому що в мене ноги після 60 і після 200 були вже не дуже. Ну, пробіжала за 25:94, теж з кращим часом, вибіжала з 26.
Вот, і в третій день вже був фінал на 200. Тоді вже було мені дуже важко і настроїтись, і морально, і фізично, тому що ще й кріпатура була. <laughs> Вот. І коли я почала біжати 200 фінал, я почала добре, а потім на другий віраж чуть-чуть недобре забіжала. І вже виходилось по фінішу якось доганяти їх. Ну, мені здається, оце от, що мене підтримували батьки, тренера. Я дуже хотіла показати щось. Було важко, тому що я не могла зібратись ніяк перед стартом. А потім вже, ну, якось хотіла вже нормально показати час, тому що все-таки виходила вперше по результатам, а потім думала, ну як я буду друга. Виходила ж перша. Готуюсь до чемпіонату України з легкоатлетики 2008-2009 років. Він буде проходити з 24 по 26 лютого в місті Києві. Там я теж буду біжати 60 і 200.